Я почну з фактів, бо люблю, коли розмова стоїть на твердій землі. Коти створені еволюцією як тихі мисливці сутінків, їхній слух охоплює значно вищі частоти, ніж людський. Вони легко локалізують майже нечутні для нас шерехи і відслідковують їх у просторі завдяки рухливим вушкам, що працюють як спрямовані антени. Їхні очі пристосовані до слабкого світла завдяки тапетуму люцидуму, відбивному шару за сітківкою, який підсилює світло і дає їм перевагу там, де нам здається, що темрява вже поглинає всі контури. Вуса – це не просто прикраса, а високочутливі механорецептори, що реагують на рух повітря, розміри щілин і мікрорельєф простору, допомагаючи коту оцінити, чи пролізе він у вузький просвіт і що відбувається в кількох сантиметрах від його мордочки. Нюх – це ціла історія. Крім основного нюхового епітелію, коти мають якобсонів орган, який дозволяє сканувати складні хімічні сигнали. Інколи ви спостерігали їхню дивну гримасу, ніби усміх при відкритому роті. Це флемен спосіб затягнути молекули в спеціальний резонатор для точнішої оцінки запаху. Додайте до цього здатність вчитися, будувати асоціації з нашими ритуалами, чутливість до мікровібрацій підлоги та дрібних змін у середовищі, і ви отримаєте істоту, яка часто знає про світ навколо нас трохи більше, ніж ми. Ці властивості детально описані у ветеринарних і науково-популярних джерелах, і якщо вже триматися за щось на початку розмови, я триматимуся за це, за фізіологію, поведінкові дослідження і здоровий глузд. А тепер дозвольте міф історію, що підкинула моєму розуму чимало хмизу для вогню сумнівів. Я починав як скептик. Багато хто з нас так починає, з усмішкою на губах і словом «міф» на кінчику язика. Але одного осіннього вечора, коли у квартирі було лише тепле, тьмяне світло лампи і тонкий запах свіжозавареного чаю повільно обтікав книжкові полиці, моя кішка Мурка непомітно підкралася, сіла поруч і завмерла, втупившись у кут, де, я був цілком певен, Не було нічого. Вона не нявкала і не терлася об мою руку, вона просто сиділа і ніби слухала те, чого я не міг почути. Хвилини текли густим сиропом, і раптом я відчув ледь відчутну прохолоду, ніби вздовж підлоги проповз тонкий струмінь холодного повітря, а десь в глибині грудей пройшов легкий тремор, незрозуміла, але чітка хвиля. Минуло ще трохи, і з іншого боку стіни в сусідів щось гримнуло. Частина старого штукатуреного схову над трубами осипалася після мікропротікання, і шмат штукатурки глухо впав на підлогу. Мурка підняла голову, повільно перевела погляд на мене таким поглядом, що його можна було перекласти як «я знала». Потягнулася і неквапом пішла на кухню, ніби зміна в повсякденному сценарії для неї відбулася давно, а ми просто підтягнулися до її таймлайна. Це був момент, коли щось у мені почало мінятися. Я вже не міг відмахуватися від її поведінки, як від простої випадковості. В голові одразу прокрутилися десятки історій з інтернету, коти, які дивляться в порожнечу, отже бачать духів, коти, що стають неспокійними за годину до землетрусу, отже передбачають катастрофи, коти, які вкладаються біля хворих в останні дні, отже відчувають смерть, чорні коти і невдача, сяйво очей і значить бачення потойбічного. І навіть оповіді про те, як коти ведуть рятувальників до зниклих у лісі, ніби навігатори між світами. Я тоді впіймав себе на тому, що мій мозок готовий складати пазл із уривків, романтизуючи кожну краплю невідомості. Але саме в той момент у мені прокинувся не просто скептик, а дослідник. Якщо є загадка, її варто розплутати за правилами, а не за інерцією бажань. Я повернувся до фактів і до тих міфів, що прилипають до котячої тиші, і вирішив пройтися по них не як суддя, а як ведучий, який хоче, щоб ми разом дійшли простого, але чесного розуміння. Почну з найпопулярнішого у нашому фольклорі спостереження. Коли кіт дивиться в порожнє місце або раптово реагує на невидимі для нас явища, ми охоче кажемо: він бачить духів. Я розумію, чому так працює уява. Ми звикли думати в образах, ми шукаємо інтенції там, де є лише реакція, і ми любимо історії більше за статистику. Проте тут на сцену виходить класична логічна хиба аргументу з незнання. Те, що я не знаю, що саме кіт побачив чи почув, ще не означає, що це надприродне. Додається помилка підтвердження. Ми запам'ятовуємо ті рази, коли повелося дивно, і ігноруємо сотні інших, коли кіт дивився на пилюку у світловому промені і ніхто не надавав цьому значення. І, звісно, постхоку після цього не значить через це. Моя історія з осипаною штукатуркою не доводить причинного зв'язку між поглядом мурки і майбутнім гуркотом. У рамках банальної фізики набагато простіше пояснення. Гострий слух міг підхопити віддалений мікроскрегіт, вуса вловити маленьку повітряну течію, очі зафіксувати малопомітний рух тіні в кутку. Власне, у котів є доступ до шарів реальності, недоступних нашій грубій сенсорній апаратурі. Переходимо до міфу про землю, що рухається, і хвилюючих повідомлень. Коти нібито передбачають землетруси. Я теж ловив себе на думці. А що, коли моє відчуття тремору того вечора було підказкою від мурки? Але наука просить нас не бігти поперед бджіл, а відрізняти історії від даних. Людей тягне до сенсацій перед подією, а ось тисячі епізодів, коли тварина веде себе неспокійно без жодного землетрусу, затим залишаються несфіксованими. Маємо вибірковість повідомлень і відсутність контрольних груп. Окремі види тварин і справді чутливі до інфразвуку, ґрунтових мікроздвигів і вібрацій, і в деяких звітах перед серйозними землетрусами фіксували аномалії в поведінці домашніх улюбленців. Але, коли говоримо саме про котів, систематичних, відтворюваних і статистично чистих доказів немає. Авторитетні огляди радять бути обережними. Ми мусимо відрізняти ймовірність від бажаності. А тепер легенда з пахощами останніх днів. Коти знають, коли хтось помиратиме. Сенсаційність цієї історії зрозуміла. Смерть – потужний емоційний лінзований ефект, через який ми сприймаємо всі події навколо. Антропоморфізація додає нам звичну палітру мотивів. Ми охоче приписуємо котові намір потішити або пророкувати. Проте, якщо зняти з цієї сцени драматичне освітлення, залишиться кілька простих механізмів. Змінюється запах тіла хворої людини, змінюється ритм дихання, температура шкіри, поведінка доглядальників, з'являються нові звуки апаратів. Кіт, для якого кожен із цих чинників яскрава нота, цілком може обрати спокійне лежання поруч і низьку активність, реагуючи не на смерть як метафізичну категорію, а на конкретну композицію сенсорних сигналів.
У медичних контекстах описані зміни соціальної поведінки тварин поруч з людьми, але немає прямих достовірних підтверджень того, що кіт знає майбутнє. Далі йде витончена форма міфу про шосте відчуття. Коти телепатично знають наші думки, з'являються в кімнаті відразу, щойно ми про них подумали. Звучить романтично, але тут знову треба розрізнити збіг і причинність. Коти – майстри асоціативного навчання, одним вухом вловили щиглик вимикача холодильника, одним усом – коливання повітря від відчинених дверей, і вже поспішають туди, де колись траплялися смаколики. Наш крок на сходах, наша інтонація в телефонній розмові, навіть час доби – все це якірці, за якими кіт предикує рутину. Додайте сюди людську пам'ять, що охоче ловить яскраві збіги, і ви отримаєте ілюзію телепатії без жодного незвичного каналу зв'язку. Є і міф темних кімнат. Сяйво котячих очей нібито доводить, що вони бачать потойбіччя. Це прекрасний приклад того, як невідоме фізичне явище перетворюється на чари. А між тим усе просто і красиво. Тапетум люцидум працює як дзеркальний підсилювач слабкого світла, повертаючи фотони до фоторецепторів і покращуючи чутливість у сутінках. Сяйво – це оптика, а не окультизм. Ще одна стара пісня про чорних котів і нещастя. Їй місце у підручниках із культурології, а не у каталогах фактів. Це соціальна історія зі стереотипами і страхами, яка вплинула навіть на статистику усиновлення котів у притулках. Проте забарвлення шерсті тут так само релевантне, як колір наших шкарпеток для погоди. Біологічно і поведінково чорні коти не відрізняються чимось фатальним від інших. Продовжимо шляхом сенсацій. Коти, що нібито приводять рятувальників до зниклих. Я не буду легковажити історіями, де тварина справді допомогла людині, але знову ми спотикаємося об апофенію, надання сенсу випадковим збігам і вибірковість пам'яті. Службових котів-пошуковців у нас немає не через недогляд людства, а через банальну етологію. Мотивація до соціальної кооперації у котів інша, ніж у собак.
І тренувати їх на пошук і порятунок складніше, ніж романтизувати одиничні випадки. Окрема нитка міфів виплітається довкола звуків, яких ми не чуємо. Тут є зерно істини, але з нього легко проростає фантастичний ліс. Так, коти мають суперслух порівняно з нами, вищі частоти, краще визначення місця джерела, навіть можливість реагувати на ультразвук, яким спілкуються гризуни. Але коли ми бачимо, як кіт підводить голову і насторожується, ми не маємо підстав одразу оголошувати це доказом потойбіччя. Швидше за все, десь у стіні зашурхотів кабель, захрустіла миша, загудів компресор холодильника або забриніла вентиляція. Нарешті, моя улюблена філософська розвага – теорія порталів. Кіт зник на день і з'явився, як ні в чому не бувало. Отже, він гуляв іншими вимірами. Тут мене рятує економія пояснень. Найпростіше рішення часто і є найправдоподібнішим. Коти майстерно знаходять укриття, залазять у гаражі, підвали, сидять у відчинених багажниках, проходять через вузькі лазівки, де ми й не підозрювали проходів. Без джі пі ес-нашийника і мікрочіпа їхні маршрути лишаються для нас білою плямою. Але це не робить ці маршрути метафізичними. Тож як же бути з моїм вечором, Муркою і осипаною штукатуркою? Справедливе запитання. Я хотів би, щоб за ці роки в мені поселився не цинік, а уважний дослідник. Я дозволяю собі почуття дива, але дисципліную його пріоритетом простих пояснень. Можливо, у трубі задрижала ржава вода, і це дало інфразвуковий шоргіт у стіні, який Мурка підхопила заздалегідь. Можливо, протяг від вікна наштовхнувся на кут, і зміна повітря на підлозі була для вусів Мурки дзвоном, а для мене ледь відчутним холодком. Можливо, маленький скол штукатурки вже настав, і пилюка зрадницьки закружляла. А котячий зір у сутінках вловив це ще до того, як людське око зареєструвало контраст. Якщо я зберу ці «можливо» в акуратну купку і порівняю з альтернативою у вигляді духів і віщувань, вибір виявиться не на користь надприродного. Це не руйнує магію котів, це повертає її туди, де вона найкрасивіша, в реальній здібності живої істоти.
Я хочу пройтися ще раз коротко по ключових легендах, але вже як по сходах скептичної гігієни. Перше. Коти бачать духів. У нас є прекрасне пояснення у вигляді сенсорної переваги, і немає потреби кликати привидів, коли працюють вуха, очі, вуса і якобсонів орган. Друге. Коти передбачають землетруси. У нас є гіпотеза про чутливість до вібрацій і інфразвуку, але немає надійного відтворюваного патерну, який дозволив би створити систему попередження на котячій поведінці. Третє. Коти знають про швидку смерть. У нас є запахи, зміни температури і поведінки, до яких кіт уважний, а також наша пам'ять, яка обирає драматичні кадри і клеїть їх у сюжет. Четверте. Телепатія. У нас є асоціативне навчання, ритуали і синхронізація з нашим графіком, яка достатньо пояснює збіги, і не має жодних чистих лабораторних даних про словесний місток із думками. П'яте. Погана енергія в кімнаті. У нас є протяги, запахи з каналізації, гудіння приладів, електромагнітне тло, які створюють для кота неприємну картину, і він її уникає. Не через демонів, а через дискомфорт. Шосте. Сяйво очей, надприродні здібності. У нас є оптика тапетуму і адаптація до темряви. Сьоме. Чорні коти – нещастя. У нас є історія забобонів і жодних особливих ефектів окрасу на долю. Восьме. Коти – рятувальники екстрасенси. У нас є апофенія і відсутність системних тренувальних методик під такі завдання. Дев'яте. Суперслух і кжла містика. У нас є біологія і виміряні спектри, які усе чудово пояснюють без метафізики. Десяте. Портали. У нас є гаражі, підвали, паркани і наші обмежені можливості стежити. Якщо після цього всього у вас складається враження, що я хочу знищити романтику, то це не так. Мені, як ведучому і як власнику кота, подобається інша романтика – уважність. Вона народжується зі спостереження і турботи. Якщо кіт дивиться у кут, я підходжу і слухаю, чи не гуде там вентканал, чи не пищить десь дріт, чи не тягне холодом із вікна. Я оглядаю труби, перевіряю батареї, прислухаюся до холодильника. Якщо кіт уникає кімнати, я думаю про запахи, про чистоту лотка, про шум приладів, що ми не помічаємо.
Якщо кіт стає неспокійним, я відмічаю час доби і свої дії. Може, я щойно надів куртку, яку він асоціює з моїм відходом, або я напружений, і він резонує з моїм станом. Якщо поруч хвора людина, я не вимагаю від кота пророцтв, я навпаки піклуюся про гігієну, спокій і рутину, бо саме вони роблять кішку спокійною, а не тягнуть її в антураж страху. Якщо кіт зникає надовго, я думаю про дуже конкретні кроки: мікрочіп, нашийник із жетоном, пошук по гаражах і підвалах, повідомлення сусідам, а не про зливи реальності. Я знаю, що у місті багато маленьких тунелів і прихистків, які для кота як мапа метро, а для нас білі плями у свідомості. І якщо я хочу відновити маршрути, я користуюся технікою, а не ворожінням. Я пам'ятаю той осінній вечір і Мурчин погляд, але пам'ятаю його тепер як нагадування про інше, про те, що світ сповнений сигналів, які я не завжди бачу і чую, і що поруч зі мною живе істота, яка ці сигнали сприймає краще. Це не робить її шаманом, це робить її кішкою. А кішка – це і так маленьке диво без додатків. Підсумовуючи нашу годинну прогулянку між історіями і фактами, я хочу залишити вам прості інструменти. Коли наступного разу кіт захолоне поглядом у темному кутку, пам'ятайте про притягальність загадки, але оберіть дисципліну перевірки. Звук, тінь, запах, протяг, температура, мікровібрація – усе це потенційні причини. Коли прочитаєте черговий пост про неймовірну котячу інтуїцію перед землетрусом, запитайте себе про контрольні дані, про тисячі епізодів звичайної поведінки, які ніхто не публікує. Коли почуєте про кота пророка смерті, відокремте нашу потребу в історії від уважності тварини до змін у середовищі. Коли відчуєте, що ваш кіт читає ваші думки, спробуйте порахувати сигнали, які ви йому подаєте щоденно, майже несвідомо. І коли зустрінете чорного кота, привітайтеся з ним так само, як і з будь-яким іншим. Бо якщо й існує невдача, то це невдача нашої культури, яка століттями накидала на невинну тварину шаль старих страхів. Я люблю казати, нехай найпростіше пояснення буде першим, але не останнім кроком. Перевірте фізичні фактори. Подивіться на стан здоров'я вашого кота. Інколи дивна поведінка – це спосіб сказати про дискомфорт чи біль.
Прослухайте дім, ніби він інструмент, довіряйте чуттям свого улюбленця як сенсору, але не робіть із нього оракула. Читайте добрі джерела, де біологія і поведінка пояснені без міфології. І, будь ласка, зберігайте здивування, але годуйте його фактами. Це порада не лише для котячих історій, це стратегія для всіх наших стосунків зі світом. Тоді той самий вечір із лампою, чаєм і уважною кішкою залишиться з вами не як доказ потойбічного, а як теплий кадр життя, де поруч із вами є хтось, хто вміє чути тишу. І, можливо, завдяки цьому ви вчасно помітите протікання труби, закріпите шафку над старою стіною, знайдете джерело дивного гудіння в спальні і взагалі зробите свій дім трохи безпечнішим і хоч на крихту добрішим. І от тоді, коли наступного разу ваш кіт гляне у темний кут і поворухне вусами, ви усміхнетеся і скажете: «Я теж щось почув». І це буде не містика, а наша з вами спільна робота уваги. Ось така моя мандрівка від міфу до реальності і назад, але вже з компасом, який називається уважність і наука. І якщо вам захочеться продовжити цю розмову, то принесіть до неї не лише історії, а й маленькі експерименти, помітки, заміри. І тоді ми разом складемо ще кращу карту котячої всесвітності, де дива не скасовують законів природи, а живуть у них, як в улюбленому пледі на канапі.